Замість Грибовицького сміттєзвалища Львів має вже зелену гору. Водночас будівництво сміттєпереробного заводу затримується через польську компанію-підрядника. Про все це ми говоритимемо сьогодні з директором ел ка пе «Зелене місто» Олександром Єгоровим. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
четвертого жовтня завершується додаткова угода, згідно з якої вже мав стартувати, мав, мав початися пусконалагоджувальні роботи на сміттєпереробному заводі у Львові, але е, знаємо, що польська компанія-підрядник е, затримує е, це все. Скажіть, будь ласка, чи вдалося якось налагодити і що буде станом на четверте жовтня з сміттєпереробним заводом?
Поки важко сказати, ми дійсно спостерігаємо затримку в монтуванні обладнання і завершенні будівельних робіт. Насправді ми неодноразово і постійно перебуваємо в комунікації максимальній, які тільки можна робити для того, щоб підрядника завести в формат контракту. Не все нам вдається до кінця. Сьогодні в нас буде ще відбуватися, сьогодні відбувається, відбулася вже тимчасова комісія, яка заслухала власне питання, пов'язані з затримками. У нас сьогодні є також присутні наші консультанти, литовська компанія «Гідротера», яка брала участь так само в цьому засіданні. Тобто, оскільки цей контракт не є звичайним господарським контрактом, а є міжнародним контрактом і передбачений по правилам ФІДІКа, відповідно, нам потрібно, нам потрібно було теж погодити багато юридичних моментів, багато арбітражних моментів, і зараз ми, відповідно, рухаємося в тій консультаційній процедурі, які нам пропонує, пропонують наші арбітражні консультанти, а також наш консультант технічного нагляду ФІДІК-інженер.
А яка взагалі позиція міста, позиція ел ка пе «Зелене місто»? Тому що польський підрядник нібито звинувачує, що мали бути облаштовані інженерні мережі. Місто, місто каже, що затримки за польським підрядником. В чому, власне, от, не, не зійшлися?
Дивіться, позиція «Зеленого міста» і взагалі позиція міської ради є наступною. Тобто ми рухаємося в межах контракту. Станом на сьогоднішній момент ми виконали і, і виконуємо всі зобов'язання, які маємо можливість виконати. Ми не виконали лише зобов'язання, яке на сьогоднішній момент блокує підрядник, який навіть на останній прес-конференції публічній визнав те, що він не допускає на будівництво електричної мережі підрядника, який виграв процедуру і, по суті, мав приступити до неї ще в травні місяці. Польський підрядник різними правдами, неправдами, різними листами, юридичними уловками намагається відтягнути цей час, а сьогодні, змонтувавши якесь перше обладнання, намагається звинуватити в нас в тому, що ми не не збудували лінію, яку не дають збудувати нам вони. Така трошки смішна ситуація, але ми маємо чітку юридичну позицію, і цей час затримки однозначно буде виставлений в рамках претензій до компанії-підрядника. Так само на сьогоднішній момент у нас є чіткі зобов'язання по контракту, в яких ми маємо виконати декілька е, додаткових робіт, а саме це є електрична лінія, е, про яку я вже говорив, на яку на сьогоднішній момент підрядник нам блокує. Е, вже виконані всі роботи, бо вони виконані були ще в підготовчих роботах, це є паркани ворота. Е, ми не можемо е, запустити процес будівництва автозаправної станції, оскільки підрядник трактує дані роботи як ті, які, через які він має погоджувати підрядника, тому ми на сьогоднішній момент перебуваємо з ним у спорі. Також ми готуємо офісне приміщення повністю для, як адміністративну будівлю для самого заводу. Також в нас залишається незакритим питанням, це є встановлення платформених ваг для сміттєпереробних сміттєвих автомобілів, які повинні заїжджати на територію заводу. І також у нас є установка очисних споруд. Це є установка, яка фактично має забирати весь фільтрат з самого заводу. Вона в нас є закуплена і стоїть, очікує, поки підрядник дасть нам можливість її встановити. І також буквально вчора в нас закінчився монтаж нашого обладнання, яке було в зобов'язаннях. Це пресувальна лінія «Макпрес». Вона була завезена на майданчики. Це фактично єдиний дозвіл, який нам надав підрядник в рамках цього контракту завести і встановити дану машинку на дану установку на територію заводу. Вона вже є змонтована. І, по суті, це всі зобов'язання, які повинні виконати ми зі своєї сторони. Всі інші зобов'язання, саме це є будівництво самого сміттєпереробного заводу, самого комплексу, під'їзних шляхів, облаштування благоустрою території. Це все є зобов'язання підрядника, і ми точно фіксуємо, вже навіть не спостерігаємо, а фіксуємо факт того, що дані роботи не будуть виконані вчасно, а відповідно з четвертого жовтня даний контракт, який є підписаний між нами, буде передбачати нарахування штрафних санкцій по кожному з видів робіт. А саме це є частина проектних робіт, які були протерміновані в часі, це частина дозвільних дозволів, які були протерміновані через невчасно передані документи проектної документації на експертизу, а також самих будівельних і пусконалагоджувальних робіт, які будуть відбуватися в зміщені терміни.
Пане Олександре, я пам'ятаю, як у серпні я, також знімальна група Львів двадцять чотири і глядачі, в принципі, теж бачили, як виглядав станом на серпень сміттєпереробний завод, чи там не було вікон, дверей, обладнання було не, не змонтоване. Та як зараз виглядає? Чи встав, чи встановив польський підрядник хоча б вікна, двері, чи щось змінилося від серпня?
Ну, спостерігається певна динаміка. На жаль, всі вікна не встановлені, тобто ми обов'язково вас запросимо для того, щоб ви цей сюжет відзняли, можливо, навіть на четверте жовтня, щоб ми мали е, теж зафіксований хронологічний момент, що зроблено, що не зроблено. Е, В'їзних воріт поки що теж не встановлено. Встановлюється частина обладнань і ліній. Е, Встановлений е, наш е, цей макпрес, який ми встановили, це, по суті, не вони, а ми. Довозяться брами до камер біосушіння, але по, по них в нас і в консультантів також є зауваження, оскільки ми не погоджували до кінця всі технічні завдання на їх виготовлення, а вони вже завозяться. Доробляється адміністративна частина самого корпусу заводу для робітників, там зараз заливаються стяжки, встановлюються, встановлені вже вікна. Тобто зміни динамічні відбулися, але вони не відбулися настільки, скільки вони написані в контракті. Тобто на четверте серпня будівельна частина не закінчена, і як факт, на четверте жовтня будівельна частина навіть самого корпусу сміттєпереробного заводу не закінчена. Але роботи тривають, люди на майданчику є, підрядник встановлює мережі, встановлює вентиляційні установки, встановлює електричні мережі. Ми підтверджуємо цей факт, протипожежні, але цього все рівно недостатньо для того, щоб виконати контракт, не порушивши його.
Тобто, пане Олександре, чи правильно я розумію, після четвертого жовтня підрядник, польський підрядник, компанія Control Process буде і далі е, до, дозавершувати те, що має зробити? Чи, е, чи буде якась додаткова угода ще про продовження термінів? Як це виглядатиме четвертого жовтня?
Дивіться, Тут є декілька паралелей, тобто і консультанти, і міжнародне право трактує даний контракт четвертим жовтням незавершеним, якщо він при певних обставинах, тобто коли зберігаються гарантійні зобов'язання, коли зберігаються банківські гарантії і тому подібне. Тобто ці речі зберігаються. Тобто факт закінчення угоди станом на сьогоднішній день означає той факт, що е, замовник зі своєї сторони має право виставляти вже претензії по е, всім протермінуванням. У нас такі претензії будуть мати можливість виставлятися після тридцяти чотирьох днів по закінченню терміну четвертого жовтня, тобто в листопаді, оскільки в нас була попередня додаткова угода, яка передбачала те, що е, термін угоди може бути продовжений без штрафних санкцій до моменту отримання всіх погоджень е, в Кабміні е, умов грантової угоди. Дані, дана угода була погоджена в кінці грудня. Відповідно, наш міжнародний консультант визначив цей термін протермінування е, без штрафних санкцій тридцять чотири дні, він є зафіксований. І з моменту четвертого жовтня плюс тридцять чотири дні ми будемо вже нараховувати штрафні санкції. Це перше. Про додаткову угоду зараз мова не йде, тобто ми рухаємося в межах чинного контракту, і додаткову угоду на сьогоднішній момент підстав підписувати немає. Е, відповідно, підрядник зі своєї сторони має можливість за тридцять чотири дні все поправити і, по суті, е, уникнути всіх штрафних санкцій і передати нам завод в експлуатацію. Паралельно з тим, в нас є декілька спорів. Ці спори в нас відбуваються в паралелях, тобто це є арбітражний е, спір, який буде перебувати зараз в арбітражному провадженні арбітражного суда при Київській торгово-промисловій палаті. Відповідно, там буде заслуховуватися питання так само спірних всіх моментів, по яким польська сторона до нас виставляла претензії, так званий ДАП, яким вони, оцей досудова рада досудових вирішень спорів, в яких вони намагалися на прес-конференції в серпні місяці, власне, показувати те, що е, Зелене місто зобов'язується їм е, виконати всі їхні дев'ять пунктів по першій вимозі. Насправді це не так. Ми мали якраз період часу зараз на е, моменті е, мирного врегулювання. На мирному врегулюванні поки що ми не досягли ніяких е, для, для міста і для себе ніяких переваг і не побачили ніяких уступок польського підрядника. Тобто його позиція є досить така, ну, на нашу думку, не зовсім правильна і не зовсім контрактна, тому ми будемо заслуховувати цю справу в арбітражному суді і сподіваємося, що наша позиція буде відстояна в повному обсязі.
Пане Олександре, ви як директор ел ка пе «Зелене місто» значно частіше буваєте на сміттєпереробному заводі, на будівництві сміттєпереробного заводу, ніж польський підрядник. Якщо не помиляюсь, станом на серпень була інформація, що представник компанії Control Process там бував сукупно менше, менше місяця впродовж року, двадцять вісім днів, якщо я не помиляюсь, то поправте мене, та? А скажіть, як вам от виглядає, ви зазначили, що є певна динаміка все-таки у роботах. Чи зможе за цих тридцять чотири дні, які додатково можуть ще додатися, та чи зможе польський підрядник таки завершити і, і так оптимістично, коли перша машина сміття заїде?
Тут не стоїть питання в тому, чи вони зможуть це зробити, чи вони захочуть це зробити, бо вони постійно демонструють цей факт, що вони не зобов'язані це робити. І навіть коли ми демонстрували контракт на прес-конференції, то, на жаль, е- е- вони стояли виключно з позицією слова е- в свій захист, а ми стояли з документами і демонстрували їх з позиції контракту. І з того моменту, в принципі, не відбулося жодних конструктивних розмов, які би підтверджували той факт, коли би вони би сіли і сказали: дивіться, ми з цим згідні, з цим не згідні, ми це робимо чи не робимо і тому подібне. Та? Відповідно, вони вважають, що в них є своя правда, ми вважаємо, що в нас є правда, бо вона визначена в контракті, і тому ми мусимо її відстоювати. Тому е, я впевнений в тому, що не знаю, як за тридцять чотири дні, але в найближчих там півтора-два місяці вони точно мали би закрити периметр заводу. Е, наші технологи не зовсім впевнені, що з тою кількістю людей і з тою кількістю запчастин самого обладнання вони його так швидко зберуть. Але будемо сподіватися і вірити, бо це в наших інтересах, що їм це вдасться. Хоча практики говорять про те, що там є дуже багато ще питань, бо, на жаль, на сьогоднішній момент, і ми на тимчасовій комісії це зафіксували, що на території заводу при монтаж, при, при монтуванні обладнання немає офіційного технолога по встановленню обладнання. Тому це теж є порушення контракту. Ми його теж зафіксували і фіксуємо. І розуміємо, що, по суті, на сьогоднішній момент е, немає людини, яка кінцево підписує документи по е, правильному встановленню або правильному запуску е, монтажу самого обладнання. Тому є питання, але ми сподіваємося, що е, ми ну, дійдемо до якоїсь точки, можливо, все-таки е, вони одумаються і ми будемо рухатися далі правильно, так як потрібно по контракту. Якщо ні, будемо шукати інші шляхи і паралельно відстоювати свою позицію в арбітражному суді.
Тримаємо кулаки, сподіваємося, що Львів таки буде з сміттєпереробним заводом і завод запуститься якомога швидше. На цій ноті я пропоную перейти до більш оптимістичного, оптимістичної події, такого певного досягнення.
Обов'язково.
Львівський полігон твердих побутових відходів. Знаємо ми його як Грибовицьке сміттєзвалище, яке більше там півстоліття приймало все сміття зі Львова. Там була гора заввишки, не знаю скільки там десятків метрів сміття. Та зараз там просто буквально зелена гора, вже засіяна трава. І не просто трава, а якісь особливі види трави з Данії і Нідерландів, якщо я не помиляюся, для того, аби укріпити другий етап рекультивації цього сміттєзвалища, цієї гори. Я не знаю, як це вже правильно сказати, бо це не сміттєзвалище, просто ми, як львів'яни, звикли це так називати. Та? Розкажіть, як вдалося досягнути такого результату, що замість купи сміття зелена гора, і що там буде далі?
Е, та, е, насправді це успішний кейс е, в нашому місті, і ми оптимістично ставимося і до першого кейсу, тобто обов'язково завод буде. Е, Грибовицьке сміттєзвалище теж мало е, бути і мало мати такий вигляд е, трошки раніше, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Але приклад е, того, яким чином має відбуватися співпраця по такому ж аналогічному контракту, по тому ж самому ФІДІК стандарту, з аналогічним тим самим інженером-консультантом, групою, яка консультує паралельно нас по двом цим напрямкам, і відбувається успішний проект. Тобто просто в даній ситуації є правильний підрядник, який має лише декілька юристів в великій компанії, але має велику кількість будівельників, проєктантів, інженерів. Е, насправді цей Грибовицький полігон, він технологічно набагато складніший в розрізі проєктування, тому що якщо це так, якщо порівняти його при будівництві, це його можна порівняти з земельними роботами, та? Тобто це є підготовчі земельні роботи, які робляться під землею, і кожен раз з них може виникати дуже багато різних несподіванок.
А уточніть, яка площа там?
І, власне, площа тридцять вісім гектарів повністю всього полігону, висота найбільшої точки була більше ста метрів. І, відповідно, якщо всі пам'ятають Грибовицьку трагедію, то відбувся зсув ґрунту, зсув, верніше, сміття, який теж перекосив цю гору. І, по суті, в момент всіх цих технологічних рішень виникає кожен раз велика кількість технологічних питань на місці, коли працює техніка. Наприклад, вона розтересовує сміття, виникають якісь нові обставини, і групи, групи проєктантів, консультантів розплановують або переплановують нову стратегію того, яким чином правильно це робити. І, по суті, в них на сьогоднішній момент протягом реалізації всього цього проекту кожен день виникають такі питання, тобто погодні умови. Ми в цьому році е, запізнюємося трошки в графіках е, через те, що дев'яносто днів, по суті, там вісімдесят чотири дня це було на, на три тижні назад. У нас е, за літній е, весняний період вісімдесят чотири дні йшли опади. Відповідно, е, це дає затримку на е, вже засипання земельними масами вже самого покриву полігону, тому що на такий полігон важкій техніці неможливо заїхати в болото. Е, ось тому е, надскладна е, гора, надскладний проект, але з правильними підрядниками виходить те, що зараз ми можемо бачити. Тобто це є е, більше тринадцяти мільйонів тонн е, сміття, які є правильно розтерасовані. Відповідно, після цього вони покриті, відведені повністю всі стічні води звідти, е, проведена повністю е, підземна фільтрація, тобто збір всієї води з самого тіла полігону, який спускається, спускався в п'ять озер, а зараз залишилося лише одне озеро, тобто всі п'ять інших озер фільтратних очищені. Стоїть станція очистки води, і після якої, по суті, фільтрат, який пропадає, виходить вже технічною водою там з якісними показниками. Вся дощова вода обходить тіло полігона повністю і потрапляє зразу у річки з правильними показниками. Е, Відповідно, повністю все тіло полігону вкрито мембраною. Після цього вкрито шаром пісковика тридцять сантиметрів, потім тридцять сантиметрів, додатково йде потім додаткова мембрана, потім йде додатково ще тридцять сантиметрів землі, і тільки після нього вже є засіяні багаторічні, суміш багаторічних трав, які, власне, якраз і вже створили купол полігона повністю вже в газонній території, яка буде ще е, до там пісковуватися і робитися фактично вже такою територією, яка буде повністю зеленою. І відповідно зараз роботи тривають на уклонах самого полігону. Сьогодні ми теж спостерігали, цей тиждень теж спостерігаємо дощ, тобто роботи припинені. Але тим не менше, як тільки зараз з'явиться погода, потім буде ще мороз, відповідно ми будемо наздоганяти ці темпи з Сподіваємося, ще в нас буде тепла і суха осінь, і я думаю, що ми це все до нас доженемо. Відповідно, ми вже сьогодні з вами відкрили купол полігона, це є десять гектарів, повністю засіяного травою, яка на сьогоднішній момент вже готова пристосовуватися до другого свого життя.
Та це насправді для, навіть для мене це було відкриття, коли я побачив, що на горі колишнього сміттєзвалища зелена трава, але ці трави, я так розумію, вибрали не випадково, вони мають якусь функцію, щоб утримувати, утримувати ґрунт, щоб не відбулося зсуву, щоб не, не, повтори, не повторилася якась трагедія, як була у дві тисячі шістнадцятому році. Що, що це, що це за трави, розкажіть, і яким чином вони допоможуть е, уникнути того, аби ґрунт не, не зсунувся, і як вони от укріплюють е, цей гору Грибовицького колишнього сміттєзвалища?
Так, як для, для цікавості я озвучу їхні породи, тобто це є трава райграс п'ятдесят п'ять відсотків, це є костриця червона сорок відсотків, і це є тонкінг лучний п'ять відсотків. По суті, це є всі багаторічні злакові трави, які створюють правильний шар е, е, дернини, яка, власне, і буде утримувати все тіло полігону. Тобто це е, теж, по суті, як би це не звучало якби дивно, та, але насправді даний підбір трав вибраний проектантами для того, щоб е, утримувати даний полігон і фактично цю землю, яка навезена на тіло полігона, щоб вона трималася добре між е, зовнішнім світом і е, внутрішньою мембраною, яка йде під тим шаром землі. Тому це є проектне рішення, воно є таким, на нього є гарантія. Відповідно, ми його використовуємо, верніше підрядник його засіває, використовує для покриття повністю всієї території.
Я пригадую, міський голова Львова Андрій Садовий нещодавно анонсував, що на горі розмістять поле для гольфу. Пане Олександре, чи можемо ми трохи привідкрити завісу для глядачів і розказати детальніше, що там буде, які є, можливо, вже є якісь проекти, якісь плани, про що ще так невідомо?
Так, це мушу вертатись постійно до питання якісних підрядників, тобто в нас ну, час війни вніс свої зміни та і корективи. Ми розуміємо, як розвивається центр Unbroken. В минулому році виникла ідея групи лікарів, реабілітологів стосовно того, щоб наші ветерани змогли підпрацьовувати удари, власне, клюшкою. Виявляється, це один з Якісніших реабілітаційних прийомів для відпрацювання роботи там кінцівок і тіла, тобто ніби невеликі рухи і невелика амплітуда дає можливість якісніше і активніше і швидше проходити курси реабілітації. І в минулому році е, з'явилася маленька, наскільки мені там відомо, тридцятиметрова квадратних метрів кімнатка, де був встановлений в Unbroken міні-гольф, і ці практики почали застосовуватися, і виникла власна ідея е, дати нашому полігону нове життя і е, зробити так, щоб на більшій площі, тобто це не є там luxury гольф, це є просто поле, це driving range називається ця, цей вид гольфу, тобто він є ну, якби запозичений там з Лондона, та? Тобто в нас наші колеги порадили нам взяти приклад звідти, це просто не зовсім там ідеально рівний там газон, але це є там трав'яне покриття, яке ми максимально зможемо привести до якіснішого газону. Це є спеціальні е, такі е, е, під дахом е, напрямки, по яким стоять дорожки, по яким можна, власне, відпрацьовувати удар не на, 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 довжини, на, на довжину кімнати там п'ять-сім метрів, там, а на відстань, там, умовно кажучи, там сто-сто двадцять метрів для того, щоб відпрацьовувати е, активніші там удари. Відповідно, завдяки нашому підряднику, який долучився до цього, завдяки нашим інженерам, консультантам, завдяки ще декільком будівельникам, по суті, нам вдалося за рахунок вже не бюджетних речей, не за бюджетних коштів, і плюс до того підрядник зі своєї сторони зразу щільніше підготував площу під територію майбутнього цього поля, бо це буде лише шматочок, там десь півтора-два гектара він буде виділятися на цю гольф-частину. Зразу заготовив і зробив його, засіяв таким чином, що він якісніше міг експлуатуватися, і там вже підведені ще певні вже закладні підмережі, під полив, щоб можна було теж за цим газоном доглядати. Відповідно, в нас є завдяки компанії «Гідротера», це є наш консультант, оплачені проектні роботи англійських і українських проєктантів, які адаптовують цей проект. Він вже є на стадії, по суті, вже запуску, тобто вже проектні роботи завершуються. Ми маємо там декілька ще спірних моментів по укладанню самої підоснови, але, в принципі, ми вже її вирішуємо, і ми сподіваємося, що ми після сезону осінніх наших цих дощів розпочнемо вже перші такі будівельні роботи, бо це буде такий літньо, весняно, літньо-осінній Невеличкий комплекс, який дасть можливість, плюс буде там невеличкий будиночок з кімнатою там для реабілітації, масажу додатково, для консультацій лікарів. Така от буде літня можливість приїжджати в хорошу погоду, відпрацьовувати удари, бути на свіжому повітрі і дивитися з одної з найвищих гір штучно створених нашого міста на краєвиди нашого міста.
Дуже приємно і дуже важливо, що місто піклується про ветеранів зараз у час війни, і також приємно те, що є компанії і фірми, які розуміють необхідність інтеграції ветеранів і реабілітації, навіть коли йдеться про такі інфраструктурні проекти. Пане Олександре, я вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, з нами був Олександр Єгоров, директор ел ка пе «Зелене місто». Підписуйтесь на канал Львів двадцять чотири. Ми тримаємо руку на курсі подій нашого міста. Побачимось.